Постраждалі внаслідок ДТП, отруєнь, суїцидів, бійок. З такими станами потрапляють пацієнти до відділення анестезіології лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях.
Що змінилося? Які виклики та можливості з'явились в відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії в Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги з початком повномасштабного вторгнення? Що роблять пацієнтам, які потрапили до відділення? Давайте подивимось разом. У відділенні анестезіології є 4 палати та 4 ізолятори. Відділення працює цілодобово. За добу тут проводять від 50 до 100 операцій.
Всі практично невідкладні стани ДТП, отруєння, суїциди, порізи, бійки проходять через палату інтенсивної терапії, поступаючи через приймальне відділення, де лікар-анестезіолог надає невідкладну допомогу і йде вже диференціація, чи хворий йде в операційну зразу, чи піднімається в палату інтенсивної терапії.
Протягом 2023 року до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги госпіталізували близько 20 тисяч пацієнтів та здійснили 12 тисяч оперативних втручань. Відділення анестезіології є найбільшим. Сюди потрапляють хворі, яких привозить швидка.
Сюди поступають хворі з різними патологіями. Це бувають і політравми, і кататравми, і отруєння, і черепно-мозгові травми, різні після ДТП різних. Якщо стан хворого важкий, якісь порушення вітальні функції, дихальні функції, хворий поступає в реанімацію. Якщо хворий без свідомості і вже дивлячись від стану хворого, проводяться певні маніпуляції.
У відділенні анестезіології стажуються 25 студентів-інтернів.
Я дуже задоволений, що обрав саме лікарню швидкої медичної допомоги міста Чернівці, тому що тут є дуже великий обсяг роботи для інтернів, так само для лікарів. Ми отримуємо дуже багато практики, це як і анестезії, так само і робота з черговими лікарями по реанімації, по анестезіології.
З початку повномасштабного вторгнення до відділення потрапляють багато військовослужбовців, каже Ігор Костів.
Практично кожний вівторок-четвер приходить евакопоїзд, де на приймальному відділенні здійснюється диференціація госпіталізації хворих. Зазвичай це є хірургічного профілю, травматологічного, нейрохірургічного, також опікове відділення поступають військовослужбовці. Ну і немала кількість проходить через палату інтенсивної терапії. Вкрай важкі стани – це хворі, які проходять реабілітацію, відновне лікування після оперативних втручань на передовій, це і Краматорськ, це і Дніпро, це і Суми, Київ, Львів, і потім уже практично вони йдуть до нас уже на період реабілітації і стабілізації загального стану.
Наразі відділення забезпечене всіма необхідними лікарськими засобами. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.